Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Весна приносить нам чудове свято Великдень. Здавна люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, смачні пасочки печуть. І я пропоную вам сьогодні послухати великодню казочку і розмалювати своє яєчко. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Та котилося воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діточок своїх забавляла. Мамо, он яєчко по травичці котиться, сказало найменше курчатко. Яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А який сніг? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було і снігу вони не бачили. Он такий білий, як оте яєчко, що котиться у траві, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хатки і ну фарбувати. Припустився теплий дощик. Потім веселочка в небі стала. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася наша писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечка піднімали, та дівчинку Наталочку, яка їх зернятками годувала і водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став садок гарний, як писанка. І проказала Наталочка: Христос воскрес! Воістину воскрес, відповідаємо ми всі разом. А зараз, малята, я пропоную вам погратися зі мною в гру «Знайти однакові яєчка». Вам треба розглянути уважно картинки і знайти на них два однакових яєчка. Молодці, малята, ви дуже гарно справилися із завданням.
Малята, сьогодні я хочу запросити вас до нашої творчої майстерні приготувати до свята ось таку вітальну листівочку яєчко і розмалювати наше яєчко крапанку. Тож приступаємо до роботи. Для роботи я приготувала ось таку форму яєчка, квіточки, листочки і різнокольорові крапочки. Для того, щоб прикрасити наше яєчко і зробити вітальну листівочку, я спочатку буду приклеювати листочки. Допоможе мені в цьому мій клей-карандаш, олівець, клей-олівець. Ось я розміщу внизу яєчка ось такі зелененькі листочки, які вже розпускаються весною на деревах, прикрашають наші кущики і деревця і прикрасять наше великоднє яєчко. Ось олівчиком я намазую і вже понизу яєчка я розмістила листочки. Тепер я приклею квіточки. У мене їх три червоних квіточки. Теж ось тут внизу, біля листочків, вони прикрасять наше яєчко. Ось одна, друга і ще одна квіточка. А тепер я прикрашу наші квіточки серединками, вони будуть жовтого кольору. У мене кружечки жовтого кольору, і я прикрашу квіточки, зроблю їм ось такі серединки. Ось у мене вже квіточки готові. Заберу зайвий клей. А тепер я прикрашу наше яєчко ось такими крапочками-кружечками. Розміщу їх по краю яєчка, відступаю і чергую червоні і рожеві кульки. А ви можете прикрасити кульками, яку вам захочеться другого кольору. Ось так. Тепер знову візьму рожевенький. І у мене буде ось прикрашене яєчко.
Закриваю олівець, ось моя вітальна листівочка до свята Великодня готова. А зараз я пропоную вам ще прикрасити яєчко і виготовити ось таке яєчко крапан, крапан. Крапанка воно називається, тому що воно прикрашене крапочками великими і маленькими. Для цього я візьму, ось у мене така заготовочка яєчко, фарби є, я приготувала. Ось ось така пробочка, яка допоможе мені зробити трафаретик, вологі серветочки і ватні палочки. Починаю я, буду малювати спочатку великі кружечки. Для цього я набираю фарби і роблю ось такі відбиточки, кружечки. Вони будуть у мене ось такі великі, червоні, ось кругленькі. А тепер я зроблю іще маленькі кружечки. А маленькі кружечки мені допоможуть зробити пальчики або ватні палочки. Ось я набираю фіолетовий колір і буду робити ось такі крапочки ватною палочкою. Великі крапочки у нас червоного кольору, а фіолетові крапочки у нас маленькі. Тепер я хочу ще зробити крапочки зеленого кольору. Я беру палочку чистеньку, вмочаю в зелену фарбу і буду теж акуратно робити ось такі зелені крапочки. І буде у нас яєчко називатися яєчко крапанка, тому що воно прикрашене крапочками. Ось я візьму ще одну ватну паличку і зроблю ще ось такі оранжевого кольору крапочки маленькі. І у мене вийде яєчко крапанка. Багато крапочок. Ось моя вітальна листівочка вже готова. Працюйте, готуйте ваші яєчка крапанки і вітайте своїх рідних із святом Великодня. А я з вами прощаюся. До побачення!